Торт медівник – це дуже смачно, а особливо в поєднанні вишневого конфітюра та подрібнених волоських горіхів. Ви тільки гляньте на його розріз, уже хочеться зготувати. Для коржів нам потрібно яйця, дрібка солі, цукор, мед, прогріти до шістдесяти градусів, додати масло кімнатної температури, все гарненько розмішати до однорідності і додати соду. Почекати, коли буде реакція, і тісто наше розділяємо на дві частини. До однієї з частин ми додаємо какао з борошном, до іншої борошно і замішуємо еластичне тісто, відкладаємо його в пакетики і в холодильник на дві години. Тим часом зготуємо вишневий конфітюр. Вишня, цукор та кукурудзяний крохмаль варимо до загущення, постійно помішуючи. Також готовий. Коржі я вже розкатала, у мене вийшло одинадцять штучок, я їх всіх пробила вилочкою і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів по п'ять хвилин. Волоські горіхи я перебила блендером, сметана саме звичайна збита з цукром. І складаємо на світлий шар ми викладаємо сметану з волоським горіхом, на шоколадний сметану з вишневим конфітюром. Шар за шаром, все це я гарненько зарівнюю, в ацетатну плівку, затягую кільцем і на дві години в холодильник. Прикрашати вже можна за своїм бажанням. Усім смачного приготування!